Так, поїхали. Сьогодні в мене чашечка одна із моїх улюблених. Лотосова. Я не знаю, чому лотосова. І тарілочка. І колір який гарний, м'ятний. Дуже красивий. Так. Їдемо далі. Розділ 16. Северин був давно готовий до чогось подібного, тому зберігав цілковитий спокій. Ти про що? Гриша криво посміхнувся. Ой, ну перестаньте, ніби я не бачу, як вона сидить до вечора і чекає, поки я піду. Я ж не дурний. Дурний, Гриню, та ще й нахабний. Таня затримується, бо робить твою роботу. Не всі можуть собі дозволити вільний графік, та ще й мій лікарняний, на неї взагалі все звалилось. Боже, боже, бідна Таня, а чого це в нас раптом морозилка така модна з'явилась, а в ній повно скелець запакованих? Морозилку я, Гришу, вибив для лікарні, а що ти в ній побачив, тільки твоя наркетська башка знає. Ці слова зачепили прозектора заживе. Справді? Він підійшов до холодильника і різко відкинув кришку. Заглянув, перевів розгублений погляд на Доника. Вже прибрали? Що прибрали? Вона й була порожня. Гришо, є таке чарівне словосполучення «реабілітація наркозалежних». Поцікався. Гриша нерішуче завмер. Схоже, альтернативного розвитку подій він не передбачив. А Севі раптом стало цікаво, що прозектор збирався робити, підловивши його. Припустимо, там лежить твоє уявне щось. Що далі? Побіжиш до головного? Нахіра, що мені з того буде, сказав просто як дошка Гриша. Ну, так чого ти тут сунеш свого носа? Вирішив погратись у шантаж? Нє, прийміть до спілки. Ти навіть не знаєш, що до чого, і просишся. Я за всякий кіпіш, крім тюрми. Романич, мені гроші треба. Гроші всім треба. Ну чого ви, Романич? Гришко, морозилка порожня, як твоя голова, сам же бачиш. Візьміть, я робитиму, що скажете, що завгодно. Реально бабки треба. Ти ненадійний тип, Гришо, з такими не працюють. Ну, Романич, почнімо з того, що ти напхнеш халат, закриєш рота і задаєш, що працюєш прозектором, а там буде видно, або йди нахір звідси. Гриша підкорився і мовчки зробив, що було сказано, а Северин думав, якого чорта він затіяв цю гру з наркоманом. Поки підлеглий корпів над тілом, Сева вийшов і подзвонив на свою другу роботу. Клініка дерматології «Святий Пантелеймон». Добрий день, це Доник, патоморфолог. Я закрив лікарняний, з цієї суботи можу виходити.
Хвилиночку, щось зашаруділо. Так, Северине Романовичу, на жаль, ваші зміни зайняті. Як це зайняті? Я ж попереджав, що на лікарняному. У мене була пневмонія. Хто там замість мене? Добрий. Пробачте? Добрий, Ігор Савич, це наш новий патоморфолог. Він тепер виходить на всі дні. А хто так вирішив? Це якесь непорозуміння. Ви можете поставити мене по суботах, як раніше? Я графіком не займаюся, всі питання до адміністрації. Ясно. Головний лікар увечері буде? Медичний директор. Сева ледве стримався, щоб не лайнутись. Медичний директор увечері буде? Зараз на місці. А ввечері? Він мені про свої плани не звітує. Зараз на місці. Сева поклав трубку. Це був якийсь жах. Не талановило одразу в усьому. Остання можливість заробити хоч якісь гроші буквально танула в повітрі. Він забіг у кабінет і, вдягаючись, гукнув Гриші крізь відчинені двері. Я на комісію міськздрав. Якщо шукатимуть, кажи, щоб дзвонили на мобільний. Поняв, долинуло зсередини. Ну що ж, хоча б ця напасть на деякий час нейтралізована. Вибігаючи, Сева зіштовхнувся носом до носа з начмедом Масловським. О, Северин, а ти куди зібрався? На комісію міськздрав, автоматично повторив брехню Гриша. Автоматично повторив брехню Сева. Гриша працює. Бачиш, а ти на нього скаржився. Такий цінний співробітник. Начмед глузував, але Сева його майже не слухав. Так, іди, але щоб увечері був на конференції. На якій? Машинально відповів Сева, а сам подумав: Господи, що ж це за день такий? Мінздрав збирає, трансплантологія. Хочуть нову програму запустити і під це діло провести закон. Сьогодні для лікарів будуть роз'яснення. Почитай. Він простягнув роздруківку. Сева пробігся очима і спантеличено запитав. А чого в кінотеатрі? Бо народу буде до біса, все місто, плюс Академія наук і відомчі. А я там дуже потрібен? Найменше йому хотілося марнувати час на чергові посиденьки у світлих традиціях політбюро. Явка обов'язкова. Я там буду і тебе перевірю особисто. Сева подумки чортихнувся. Тримав би язика за зубами і тихенько прогуляв би. Тепер доведеться прийти, та ще й, мабуть, сидіти до кінця. А чого так пізно, проскиглив, втрачаючи надію? Щоб після роботи всі встигли. Трудового режиму треба дотримуватись. Коротше, не мороч мені голову. Давай сюди. Доник простягнув йому аркуш. Добре, буду. От і молодець. Масловський, щасливий, що зміг зіпсувати комусь день, пішов далі, фальшиво мугикаючи якусь мелодію собі під ніс.
Северин сидів під кабінетом медичного директора вже близько години. За словами секретарки, він приймав важливих гостей і скільки доведеться чекати, та не знала. Директор був у минулому косметологом і, здається, не мав медичної чи навіть вищої освіти взагалі. За які досягнення власник призначив його керувати своїм закладом, лишалося загадкою. Досі Сева говорив із ним лише одного разу, і враження від начальника вкладалося в одне тільки містке слово – ніякий. Сева знуджено міряв приймальню кроками, поки не усвідомив, увесь цей час жодних звуків з кабінету не було чутно. Вони з гостями там що, спати полягали? Дочекавшись, поки секретарка вийде, він обережно постукав і, не отримавши відповіді, швидко ковзнув за двері. Кабінет виявився напрочуд великим, особливо враховуючи скромну площу, яку займала клініка. Всередині панувала темрява, важкі штори на вікнах були щільно стулені. Посередині стояв стіл, а на стіні за ним висіла величезна плазма, на якій дурнувато стрибали одне на одного учасники політичного ток-шоу. В шкіряному кріслі спиною до нього сидів директор, увагу якого повністю поглинуло телевидовище. Від обурення в Донника забило дух, понад усе хотілося ляснути по лисій потилиці, що стирчала над спинкою крісла. Та він вмить нагадав собі, з якою метою прийшов, зробивши кілька глибоких вдихів і покашляв. Директор різко крутнувся в кріслі і поклав долоні на стіл. «Чого вам?» «Моє прізвище Донник, я патоморфолог, працюю на вихідних. Працював, тобто». Директор розгублено закивав, дивлячись кудись Севі за плече. Сева машинально оглянувся, нічого особливого там не побачив. «Ви щось хотіли?» Сева коротко описав суть проблеми і коли закінчив, директор лиш мовчки покивав, так і не подивившись співрозмовнику в обличчя. Вимикати телевізор він, схоже, не збирався. Там якраз хтось дорвався до мікрофона. «Ви колись почнете думати про людей?» Директор крадькома обернувся назад. Йому, очевидно, кортіло продовжити нагло обірваний перегляд. «Я можу щось для вас зробити? Я, власне, на це дуже сподіваюся. Я давно просив дати мені більше робочих днів, але зараз хотів би принаймні повернути свої суботи. Вас, здається, довго не було? Лікарняний, офіційно. Я дзвонив попередити, що... А поки вас не було, продовжив директор, робота була. Довелось вирішувати кадрове питання. Наш новий морфолог добрий, так, дуже добрий спеціаліст, дуже професійний навіть. Ви теж були професійний, але він нам підходить більше. Розумієте, в нього немає іншої роботи, доступний щодня.
Я теж готовий працювати щодня. Дуже добре, але нам не треба два спеціалісти на кожен день. Це вийде надмірно. Директор говорив дуже м'яко, з якимось ніби жалем. Тоді хоч якісь дні ви мені можете виділити, сказав Сева, раптом зрозумівши, що розмова пішла по другому колу. Зрештою, я давно з вами працюю. І ми дуже раді такій довгій співпраці, урочисто сказав директор, а потім усміхнувся, наче йому на думку спало щось неочікувано доречне. Ми матимемо вас на увазі. В разі чого. Усмішка застигла на його обличчі, і Сева зрозумів, що аудієнція добігла кінця. Отак просто ви мене звільняєте, без варіантів? Послухайте, ну ми ж не можемо дати вам дні, забравши їх у нашого штатного патоморфолога. Це не наш стиль роботи. Тільки в коридорі до Севи дійшла парадоксальність і лицемірність останньої фрази. Він підійшов до секретарки. Добрий зараз на роботі? Та грізно подивилася на нього і не відповіла. Ще б пак промайнув у печеру 7-7 за її спиною. Сева нещиро побажав їй хорошого дня і пішов шукати свого конкурента. Добрий справляв добре враження і виглядав як дуже добра людина. Старенький, горбатенький, сивий, із лагідним поглядом крізь окуляри з-під кошлатих брів. Його з однаковим успіхом можна було уявити і з мікроскопом, і з книжкою у колі малят. Він жестом запропонував гостю присісти. Сева з полегшенням подумав, що з оцим дідом Панасом компроміс знайде без зайвого клопоту. Враження зникло, щойно старий відкрив рота. Северин Романович, я так розумію? Він самий, він самий. Щоправда, не пам'ятаю, щоб ми знайомились. А ми і не знайомились. Я дивився вашу картку в базі співробітників. Ви ще завідуєте патанатомією. Ну, хто я такий, ви знаєте, інакше б не прийшли. Чим можу? Тільки одразу попереджаю, що в мене мало часу. Сева вдруге за день повідав свою історію, намагаючись наголосити на своєму скрутному фінансовому становищі. Закінчив тираду проханням віддати йому 4, ну добре, хоча б 2 дні на місяць. Добрий нахилив голову до плеча, зняв окуляри в тонкій оправі. Абсолютно виключено. Такої прямоти Сева не очікував. Дозвольте поцікавитись, чому? Молодий чоловіче, з тих самих причин, з яких ці дні хочете ви. Гроші. Нам обом вони потрібні. Тільки ви молодий, а я, як то кажуть, скочив у останній вагон. Ви самі знаєте, яка пенсія. Сева хотів вити від розпачу. Один день на місяць. Вибачте, наша розмова непродуктивна, а мені справді треба йти. Один, оберіть будь-який, ви втрачаєте якісь копійки. А для чого тоді вам ці копійки? Доник вирішив іти ва-банк. Той день, коли замість вас буду я, будете повністю компенсований. Взагалі нічого не втрачаєте. Вважайте, оплачуваний вихідний.
Але, виявлялося, він схибив, оцінюючи співрозмовника. І схибив дуже сильно. Добрий знов одягнув окуляри і витягнув з-під стосу паперів на столі тоненьку папочку. Лизнув пучку пальця і погортав аркуші всередині. Я проаналізував вашу роботу перед лікарняним. Пневмонія, так? Зараз усе нормально? Ну, слава Богу. І помітив цікаву річ. Дуже велика кількість випадків cancer in situ. Взагалі не вписується у статистику лікарні. Можна подумати, що підвезли автобус чорнобильських ліквідаторів. А я от за час вашої відсутності жодного випадку не виявив. Дивно, чи не так? У роті Доника сухий язик терся об сухе піднебіння. Він мовчав. Добрий наблизив своє обличчя майже впритул. Синку, пізно старого кота вчити гопки. Хочеш щось мені запропонувати? Подумай добре, що саме. Не хочеш – не забирай мій час. Сева дивився в підлогу, відчуваючи, що старий повністю взяв гору. Я вас по-людськи прошу, як колегу, один день на місяць. Добрий фиркнув і сказав зовсім не по-доброму. Гомо гоміні лупус ест. Чув таке? Людина людині вовк. Потім заклопотано глянув на годинник. Ну от, через вас запізнився, тепер доведеться брати таксі. Суцільні витрати. Сева сидів у машині під Пантелеймоном. Він досі не міг повірити у нахабність старого рекетира. Той прямим текстом вимагав частку за те, що дозволить Донику займатися своїми справами. Сева дожив до зрілих років, не усвідомлюючи, що на кожному кроці під масками звичайнісіньких людей ховалися такі меркантильні перевертні. Чи, може, раніше просто не хотів цього помічати, так жити було спокійніше. Що робити далі, він не знав. Повертатись на роботу не хотів. Категорично. До конференції ще лишалась купа часу, який нічим було зайняти, крім самоїдства. Він побачив, як з клініки виповзла знайома горбата фігура. Добрий пересувався доволі швидко, як на свій вік, перевалюючись, мов качка. Підійшов до дороги і попри Севині очікування, підняв руку, щоб зупинити не таксі, а звичайну жовту маршрутку. От старий хрін, сидів, бідкався, набиваючи собі ціну.
Маршрутка проковтнула літнього пасажира і поволі поїхала вперед, а Сева ніби мимоволі покотився помалу слідом. За кілька хвилин він уже переслідував жовтий бусик. Робив це вперше в житті, але справа виявилася нескладною. Для чого він це робив, Сева не міг би сказати навіть на допиті. Здебільшого з нечів'я. На черговій зупинці Добрий виліз і прошмигнув у метро. Гонитва скінчилася нічим. Кілька годин після того, як Сева катався містом, то там, то тут, п'ючи каву і курячи, аж поки його не почало нудити. Розчавлений фізично і морально, він приїхав на конференцію. Присутніх розсадили колективами на заздалегідь позначені місця. Тільки після початку він зрозумів, що Масловський, сука, не прийшов. Але Севі вже було однаково. Їхати додому і слухати про нові закупівлі в салон на багато тисяч хотілося ще менше. Він написав Люді, що буде пізно, і прикріпив селфі на фоні людного залу та сцени з банером, щоб вона не почала підозрювати його в адюльтері і не виносила мозок ще із цього приводу. Замість чиновників організатори випустили на сцену якихось закордонних гостей, практикуючих спеціалістів-трансплантологів. Тому конференція пройшла на диво цікаво і промайнула швидко. Розказали коротко, але про все: підбір і види донорів, зберігання органів, імуносупресивну терапію для реципієнтів, ринок послуг і попит на різні товари. Тут серце, там нирку, цим кістки із зв'язками, все в асортименті. На кілька годин Сева навіть перестав думати про власні біди. Після закінчення курив на виході і раптом побачив знайому вже фігуру, що йшла, перевалюючись по качиному. Сева відкинув недопалок і відійшов у тінь. Добрий його не помітив і пішов далі у компанії якихось чоловіка та жінки. Що старий пень тут забув? Мабуть, десь іще працював і його теж загнали. Отже, не такий уже й пенсіонер. Лицемірний жлоб. Тим часом усі троє сіли у Пріус і почали вирулювати з парковки. Сева заскочив у свою тачку, у ньому пробудився азарт мисливця, який збився із сліду здобичі, а потім знову на нього натрапив. Сева вже мав досвід переслідування маршрутки, а враховуючи вечірню порожнечу доріг, міг спокійно тримати дистанцію, лишаючись непоміченим і не лишаючи Пріус поза полем зору. Скоро вони заїхали у приватний сектор, і Сева ще більше стишив хід.
Об'єкт спостереження повернув у вузенький провулок, а Северин заглушив мотор і пішов далі пішки. З перехрестя він бачив, як автівка зупинилася біля третього від початку провулку будинку і випустила качечку на волю. Добрий зайшов у хвіртку, за якою виднілась натуральна сільська халупа. Подробиць не розгледів, надто мало ліхтарів світило. Тепер він знав, де мешкає паскудний Добрий, але не знав, для чого йому це знання. Втративши цікавість, Сева поспішно сів у ланос і рушив додому.